Сумку на рибу взяли?
Да, оте переложи.
Да.
Ну що?
Друзі, всім доброго дня. Виїжджаємо з Ігорком на рибалку в пошуках крупного карася та сазана.
Сьогодні ми з Артуричем.
Привіт, друзі!
Артур Production. Ну, що буде сьогодні?
Я думаю, карасі у нас точно будуть, але будемо шукати сазана.
Коротше,
Друзі, наша сумочка на п'ятдесят п'ять літрів. Сюди повністю вміщається вся наша амуніція. Піддупник від профмонтажика, наші мотильки, перчатки, їжа, камери, прикормки, вудочки. Повністю все. Ви один раз спакували в цю чудо сумочку і більше ви туди не лізете. Нічого ви не загубите. Наш холотик, чесникову прикормку. Друзі, ось таке відеречко. Всім рекомендую. Або п'ять літрів, або десять літрів. В моєму випадку десять літрів зложили. Все обережненько. В лодці завжди в мене воно лежить, коли похолодало. Займає мега мало місця. Ну і плюс до того ось така чесникова прикормка Pro версія. Ціна невелика, шістдесят гривень. Рибку привертатиме те, що потрібно. Зараз швиденько замішаємо.
удочку. Беремо чого сказали тут. Удочка у нас заряджена вже на воно тут. Два так людям показують.
А вода яка прозора. Ай, красота. Пригай. <laughs> Сергіївна. Червоне золото. І як ти думаєш, нам хватить?
Да.
Да?
На десять-п'ятнадцять риб.
Може, лучше на судака?
Нема вже поздно.
Будемо на мотилі судака ловити. Ти ніколи не ловив? А я ловив.
На, на поплавок?
На мормишку зимою. Два мотиля, Уралка. Колихаєш, він як дасть. Ох і рибалка. Серйозно, у мене два відеоролика є, чи три? Три.
О, Ігор, Ігор, на що ти мене підписав?
На рибалочку.
На яку рибалочку? Єлі добрели, ні людини, ні лодочки нема. Одні баркаси і ми. Ну що ж, покаталися, тепер додому.
А ти риби не бачиш?
Ні.
Камні чи
Витягуй якоря. Стоп.
Всі в, в секретні Артурича місця, да?
О, да.
Под названием Льодіна.
Там, де ходить хитрий лис.
Хитрий лис.
Росли собі сазанчики. О, уже хтось стоїть. Ну йоли-пали.
І тут уже сидять.
Це ужас.
Йо.
А, яка красота.
Тут небагато. В цій ямі тонни риб.
О, да. Ну що, опускай.
Стартуємо.
Так, тільки не бухкай в дно.
Оп. Оп, не встиг.
Ну, бач, скільки карася.
Де?
Диви.
Опа, диви сразу. Ох, ё-моё.
Крутий, диви. Диви.
Ох, коні, ти подиви.
Диви. Диви, скільки їх.
Ё-моё, скільки їх тут. Ё-моё. Диви, камушки якісь.
Артур Олександрович віників не в'яже.
Ти, поди- ти, сазани, карасі, йо, окунями.
А де ти їх?
Диви, ё-моё. Та це все.
Та хватить йому йокать.
Все, погнали.
Надо... <laughs> Надо ловить.
Оце ти знайшов.
Ох. Я такий шукач.
Ти такий шарпач? Ой, шукач.
Та який же...
Берем мормишки від Art Production десятого номера.
Це ужас. І тільки десятого.
І тільки десятого на карася.
Зараз.
На сазана є, ось дивіться, навіть шостого номера.
Ох. Ці сазани.
Поки що, поки що карася. Я такого мормишки склав, дивіться, комплектик гарний. І погнали. Ну,
О.
поки що стара вроді гостра, но
Так, друзі, надіваємо швиденько неопренові перчаточки тепленькі.
не міняю.
Азурінські.
Залишився?
Опа, так. Вудочка з боковим кивком сімдесят сантиметрів для зручності рибалки з льоду. Мормишка номер десять. Мотильниця велика, одинарна, мотиля практично нема. Ігор сказав, нам хватить.
Ну, ловим, поки мотиль не закончиться.
А потім почнемо різати кусочки карася і на кусочки карася ловити.
На язики карасячі.
На... О.
Короче, удочка викинь.
Так, друзі, леска нуль вісімнадцять міліметрів. Зараз, щоб ми нормально тягли наших карасів. Зимою перейдемо на нуль дванадцять або нуль чотирнадцять, в залежності від того, яку рибу будемо ловити. Кращий в світі боковий кивок. У мене зимній, в Ігоря літній. Ну, я раніше на літній ловив без проблем. Що на той, що на той хорошо ловиться. Опа! Сюди!
О!
<laughs>
Що він робить цей шарик?
Тільки опустив. <laughs> Давай підсаку.
Та що, він великий чи що?
Ух.
Вже й мене замотав.
Де ти там? Хопа.
О, собі який коні.
<laughs>
Ти хороший карась, слухай, це
Хороший. Тут карасі до вісімсот грам.
йохарний мамай.
О, і мотильки готові.
Так, а ну сюди.
А ну, держи, держи. О.
Що ти потужний?
Ну що ж, друзі, відразу перший карасик є.
Тільки закинув і зразу є.
Де наша ця сумочка? Диви, який. Тут шістсот грам.
Так, так, вісімсот.
вісімсот? Та хай вже дев'ятсот буде. Так, це хорошо. У цьому ділі саме головне правильно стати. З другого підкида. Перший підкид був холостий. З другого підкида сюди я. Я ж не повірив своїм глазам. На рахунок того, скільки одіваємо мотилів, одіваємо десь десяточок.
Опа. Покльовочка.
Покльовочка.
Угу.
Оп, давай, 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 давай. Ах ти ж хуліган. І в мене була покльовочка. Легенький прижим. Опа, іди сюди.
І ти?
Да.
Ладно.
Ох.
Два підряд.
Друзі, ви бачите, що творять ці хлопці?
Це просто, блядь, два карася подряд. Покажи, Артур. Просто одновременно.
Заготовка ще. Тебе мотилі не спадає?
А?
Ти мотилі не спадає?
Та це удивительно. Ну, зараз буду піддівати.
Не, ну це хорошо, ну що.
Розмір карасиків гарненький. Зараз половим карасиків, попробуємо поїхати коробчуків пошукати. Люблю такі рибалки, коли клеїться. Хоча ми, друзі, виїхали в дев'ять годин. Зараз на годиннику скільки?
дванадцять.
дванадцять. Оце ми три години шукали. Тільки розложили вудки.
Да. Три часа шукати рибу — це сильно.
Але ж знайшли.
Ну, да.
Опа, сюди.
Що ти відкинув?
Оце я називаю стали над логовом. Ох, хорошенький. Раз.
Це просто жесть.
Кайф. Ти подлец, ну відкрий рота. Мотилів мало. Ух! Ти просто подивись, вже сумка заповнена. Клас.
Ого.
Сюда.
Просто, блін. Слушай, в мене катушку фрикціон з тобою там розмотало.
Ну тут є кілушечки.
Диви, диви, диви.
До речі, тут одного разу на кіло вісімсот витягнули.
Диви, диви, що він робить. Слышиш, ти подиви.
Так підсаку давати?
Та я хер не знаю. Ти бачиш, так йде?
Давай.
Ти же на мене леску не.
Ух, який кабан. Ух, який кабан. Єсть. <laughs> Клас.
Ні, тебе.
Не?
сімсот п'ятдесят. Ну не дев'ятсот.
сімсот п'ятдесят?
Ні, сімсот п'ятдесят грам.
Хороший.
Сюда, на базу. Ні, щоб розмотав.
Опа.
Шостий пішов.
А, есть. Бродяга. Ти бачиш, де що витворяють? Леска рипить. Клас. Я люблю такі рибалки. Оп.
І на базу.
До папочки. Бродяга. Ех.
Клас.
Друзі, не рибалка, а мрія. Так, мотилик перезаряджений. Поїхали. В ігрі, друзі, немає нічого сложного. Запитували, скільки підкидувати одна. Одна потрібно підкидувати приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Коли він е, ходить високо одна, бувають такі періоди, то потрібно підкидувати пів метра. І обов'язково ложимо на дно, е, і наш кивок наполовину має бути зігнутий. На мотиля! Ну він на черв'яка нічим не хуже буде ловитися. Сюда.
Що, що він робить?
Ух. Гарненький.
Да?
Ух, так мені подобається, глянь.
О, хорошенький.
Ух. Гарний. Ну, все, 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 все. Ух.
Сюда.
Заходимо. Глянь, ти, ти шо? Це рибалка.
Ну да, це мрія.
Подивись. Клас. Слухай, ти крупніший клює.
У мене довше клюють.
Ну, крупніший. А ну, зваж його. Ну хіба там нема вісімсот?
Це сімсот, то сімсот п'ятдесят, а це сімсот.
Ні, ну карась, конечно. нуль сім. Як називати? нуль сім.
нуль сім, да?
<laughs> А по двісті п'ятдесят грам, як називати? Чекушка. <laughs> Опа, сюда.
Я з тобою не встигаю.
Слухай, не рибалка, а робота.
Чуєш?
Ух.
Що він робить?
Та ти шо?
О, це вже більше. Це кілограм шістсот, да?
Більший.
Чи такий самий сімсот?
А ну давай. Ух ти, ні, це більший такий. Та нуль вісімнадцять леска, то можна форсувати.
Да.
Друзі, ну шістсотка. <laughs> Ю, так подивись, це клас. Що воно за но?
Іди сюди. Давай, давай.
Перестань вже.
Зійшов.
А, я зараз побачу там поплив.
Да, вже почти дотягнув. І подлец всього мотиля з'їв. Друзі, чим дуже класна мотильниця, широка, дивіться, ви сюди ложите, бачите, у вас як на хірургічному столі все. Взяли одного мотилика. За чорну головку одягли собі, як дядько. А головне, чітко виставиться. І кайфуєш, ж, тягнеш на леску руками. Угу.
Да.
Опа, есть. Стоп. Стой. Бродяга. Та ти шо? Леска рипить. Ух.
Хороше?
За глаз. За щоку.
Защита.
Карась за щеканством занимается.
Просто жесть. Оце буквально за півгодинки ми увалили. Карасі просто нереального розміру. Отакі, дивіться. Ну, по сімсот грам. Це саме менше. <laughs> Дивіться, це просто мрія, а не рибалка. Стали на справжню лігу.
Це те, що ти...
Те, що я вкрав в магазині.
Ах ти ж. <laughs> Поки туди дивився. Друзі, прийшов, каже, так окорочка захотілось, не видержав і в карман положив собі. Люди ходять, я побачив, давай тікать. Йома, він кричить, він зо мною не тікає. Це ужас. Єлі смилось. У нас легенький перекус. І що? І далі що?
І що?
Карась чи сазан?
Сазан.
Опа. Іди сюди. Давай, давай, давай. Тільки не кажи, що ти опять окунь.
Прям під час обіду.
Ні. О.
Іди сюди, маленький.
Це хорошо.
Кльов, як на чорних камнях.
Ти, ну, подивися, тут їсиш, тут ловиш. Красота.
Нажми хоч ту кнопку.
А тепер отак під стіл його. Оп. І єсть.
Привіт, маленький.
Боже ще.
О, так ми ще нам вниз чотири метра надо. О, тут глибше.
Ось карасі.
Єсть?
Ага.
Ну все, тоді. Опа!
Ну, парочка.
По, по бороді. А ти ще подивися, отак як подивишся, ось сюди, ось. Кстати, тобі тут взагалі так класно буде.
Да?
Чого?
Чого?
Іди сюди. Ого.
Бач, тут немає там нормально.
Що, вже?
Хорошенький. Ти ти що? Ого, диви, який кабан.
Ну. Два підряд.
Опа.
У Артура ось дивись. І я тяну на поводочку. Пеняк.
Дивіться, друзі, що робиться.
Диви, ще більше, Артур.
Це ужас.
Йо-моє, ти подиви який. І не зійдеш, собака?
Одірвись! <laughs> Клас.
Диви, зійди запутай, ну.
Це любиме слово кума. Е, друзі, переставляємося, пробуємо знайти сазанчика. Можливо, якусь нову точку на карасика, не знаю, що вийде. Та й, та й будемо шукати. Ігорьошок тяне.
Ух, йо-моє. Подивись, Артур.
Монстр.
Слухай. Це він.
Підсак може.
Та який підсаме.
Ух. Ти не казав.
Диви.
Держи його. Ти, ти що? Клас. Оце лобурі тут клюють.
Лобуряка який.
Клас. Поїхали. Бо ми сидимо за цього карася ждем.
Угу.
А там, возможно, коропа нас ждуть.
Да. Ну да. Ну мотиля, я тобі скажу. На аномалії. Диви, просто диви, стоять. О, ні, диви, камушок є.
Ну, то єсть. Це тверде дно з камінчиками.
Слухай, там карася просто тонна. Блін, я б це купив би, да. В гаражі місто є, можна ставити.
Машину все равно не ставлю там.
Опа.
Сразу.
Да. Моментально.
Я тобі кажу, що карася понес.
Слухай, ще й хороший карась.
Да?
Угу. Ого. Та ти шо давить як?
Що, трофейний?
Ще й бульби пуска.
О, да. Ти рисковий.
Та хочу провірити.
Що, важно?
Та ні, мені тут їх ще далеченько. О, на всякий случай. Та ні, шістсот грам. Даже не доставай, я бачу. шістсот грам. Так, мені надо...
Тільки опустив, да?
Да, мені надо кіло сто. Так, друзі, переставились. Думали, що сазани тут туснячать. А тут крупні карасики просто. Ну, постоїмо на камінчиках. Цікаве тверде дно. Подекуди камінці лежать. Глибина п'ять метрів. Опа. Іди сюди. Давай, давай. Ой, слухай, хороші тут карасі.
Да?
Да, набагато краще, ніж там. Аж леска рипить.
Да.
Ти, блін, скільки ж я можу за тобою нагинатися?
На грудь.
Скажи, а? Мотилі не треба з'їдати. Опа.
Де ножик?
У мене є карасик. Ох, і хороші тут карасі, такі бойкі. Друзі, просто не передати вам.
Хорошо.
І такі круги нарізають. Слухай, такий гарний. Прям бойкий. А, глазовик.
Да?
В, в око. Заїхати в око. Завжди вигідна ідея.
И есть.
Да. Гарна рибалочка у нас сьогодні вийшла. Іди сюди. Давай, давай.
Карасенка. Оп.
Дивись.
Сюда.
Тяжкий. Плаває капець. Отпав, бля. Бачив, як вів?
Блін, дуже жалко.
Може забагав?
Та що хочеш, може бути, а може бути і сазан, хто його знає.
Він тяжкий капець.
Друзі, хто ще не пробував рибалити на боковий кивок, я вам обов'язково рекомендую попробувати. Що вам треба, по суті? Вудочка і фарт для того, щоб стати правильно на місце. Всьо. Ну і мотиль. Ну і мотильниця.
Ну і піддупник.
Ну і, <laughs> ну і лодка.
Ну і якоря. Ну і, ну і лодка. Ну і ехолот.
Ну, в принципі, да.
Ну і джі пі ес. <laughs> Ну і камера. Та все на все.
Диви. Уже сидить. Представляєш?
Угу.
Що твориться? Це ужас.
Да.
Ух. Диви, який гарний.
Апарат. Та зійде. Не надо.
Ти, ти що ж мене все вимаже? Ні, це хороша леска. На наших вудочках намотані самі лесисті лески, які тримають таких кабанів. Ігорю в торбинку.
Літрів відро.
Ах, і кайф.
Просто чудо. Воно. Карасі клюють один за одним.
Еть!
І отпав. Ну нічого.
Пішов.
У нас, у нас сьогодні всі карасі на грудь, так що ще половина.
Хай йде. Да. Ось таким ось карасиком, друзі, ми з Ігорем закінчимо рибалку. Дякую велике. Рибалка вийшла просто топчик.
Дякую.
Три години ми шукали, потім знайшли і на трьох цікавих позиціях, ну, на двох позиціях ми дуже класно одрибачились. Ось такі ось карасики, друзі, ми підловили, дивіться. Ну, це так кажеться, що тут дуже багато. Вони просто крупні місця займають. Повно. <laughs>
Все, у нас тридцять літрів карася.
Да. <laughs> Та ні, ну, п'ятнадцять.
Ну не, ну не повне, будуть, будуть писати пів відра.
Да. Ну, е, одним словом, карасики клас. От, е, взяти собі, рідним, нам на двох з Ігорем, ось так хватить. Тому, друзі, не сидіть, ідіть, получайте. Зима попереду, нові перспективні місця ми напрацьовуємо завдяки ехолоту, забиваємо їх в джі пі ес і зимою тут будемо устроювати рок. Чого я вам бажаю. Ми летимо додому, всім їх останні чешуї. Пока.
Всім пока.
Е, минутка реклами.
Підписуйтесь на канал Сергієнко Фішинг.
Та Art Production. Пока.